Вітаю вас, любі мої учні! Розпочинаємо урок «Я пізнаю світ. Мандрівка Україною». Тема нашого уроку – види корисних копалин та їх використання. Родовища. Перегляньте уважно відеофрагмент.
Це наше. Корисні копалини – справжні скарби, якими багата наша земля. Корисні копалини – це речовини, які люди видобувають із глибин і поверхні землі та використовують у господарській діяльності і повсякденному житті. Корисні копалини бувають трьох видів. Тверді – це вугілля, сіль, граніт, різновиди руд. Рідкі – нафта, мінеральні води та газоподібні, до яких належить природний газ. Місця, де корисні копалини знаходяться у великих кількостях, називаються родовищами. Україна входить до числа провідних держав світу за кількістю запасів корисних копалин. Проте їхні запаси не безкінечні, і використовувати їх потрібно розважливо, щоб жити у теплих будинках, користуватися транспортом, навчатися і працювати.
Що для тебе видалося новим? Що ти запам'ятав? Корисні копалини тверді, рідкі, газоподібні. Чи зможеш ти навести приклад твердих корисних копалин, рідких, газоподібних? Для чого люди видобувають корисні копалини? Звідки їх видобувають? Чи можна стверджувати, що корисні копалини – справжні скарби? Пригадаємо вивчене. Попрацюємо з інформацією у рамочці за алгоритмом. Читаємо разом зі мною. Земна кора – це зовнішній твердий шар землі. Вона складається з мінералів і гірських порід. Мінерали – природні тіла з однієї речовини, що утворилися в земній корі. Гірські породи – природні тіла, що складаються з мінералів. Прочитайте двічі, відтворіть з пам'яті. Натисніть на паузу і виконайте завдання. Отже, повторили, що таке земна кора?
Що таке мінерали? Що таке гірські породи? Виконаємо завдання 2. Обери правильну відповідь. Упиши букви відповідей у зірочки. Гірські породи, які використовують у господарській діяльності, називають так, корисними копалинами. Перша літера в зірочці – це літера Д. Гірські породи та мінерали, що містять метали в кількості достатні для переробки, називають так, рудою. Відповідь А. Метали поділяють на чорні й кольорові, сірі й білі. Отже, правильна відповідь – чорні й кольорові. Відповідь Р. З руди виплавляють метали або крейду. Що виплавляють з руди? Так, правильна відповідь – метали. Вписуємо у зірочку У. Що у нас вийшло? Складіть із поданих букв слово. Отже, запишемо слово руда. Так, записали руда. Установи відповідність між назвою руд та їхнім умовним позначенням. Пригадайте, якщо забули, звертайтеся до карти на сторінці 36. Отже, пригадали мідні руди. Ось таку позначку мають. Залізні руди ось таку позначку мають. Розгадай ребус. Перше слово – перо. Закреслимо дві перші літери, що залишиться? Ро. Друге слово – гніздо. Із цього слова візьміть п'яту і шосту букву.
Наступне слово леви. Закресліть дві перші букви. Наступне слово вогнище. Візьмемо шосту і сьому літеру. Яке слово у вас вийшло? Так, це слово родовище. Отже, родовище. А що таке родовище? Звернемося до тлумачного словничка. Що таке родовище? Родовище – природне скупчення великої кількості корисних копалин у будь-якій ділянці земної кори. Трішки відпочинемо і повернемось до роботи. Барви рідної землі. Танцювальна хвилинка.
Ми веселі маляри, що ранкової пори розмалюєм рідну землю у святкові кольори. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди, радісно завжди. Буде сонячний розмай, і Карпати, і Дунай, зелен гай, і чисте поле, і далекий небо край. Наші барви чарівні, наче іскри запальні, кожна барва, наче пісня української землі. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай. Буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям Роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Радісно завжди. Радісно завжди. Радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди. Райдуга веселка нам допомагай, кольори веселі дітям роздавай, буде небо синє, ниви золоті, буде в Україні радісно завжди.
Потанцювали і рухаємося з вами далі. Отже, що таке родовище? Пригадаємо ще раз.
Родовище – природне скупчення великої кількості корисних копалин у будь-якій ділянці земної кори.
Прочитаємо текст пошепки разом з диктором.
Корисні копалини різноманітні за виглядом і властивостями. Вони бувають рідкі – нафта, газоподібні – природний газ і тверді – граніт. За використанням виокремлюють три групи види корисних копалин – паливні, рудні, нерудні. Паливні корисні копалини, нафта або газ, під час горіння виділяють тепло. Їх використовують як паливо різних видів. До рудних корисних копалин належать руди, з яких виплавляють метали. Нерудні корисні копалини – різноманітні гірські породи, що їх використовують у будівництві, побуті, медицині абощо. Пісок, глина, граніт, кам'яна сіль, крейда.
Корисні копалини розподілені в земній корі нерівномірно. Природне скупчення великої кількості корисних копалин у будь-якій ділянці земної кори називають родовищем. На географічні карти їх наносять за допомогою умовних позначень. Пошук родовищ ведуть геологи, фахівці, які досліджують гірські породи, шукають корисні копалини.
Прочитайте, перекажіть поданий текст, те, що червоним, вивчіть. Розглянь схему, прочитай її вміст та виконай завдання. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Виконаємо завдання вправи 7. Розгляньте світлини, складіть усну розповідь про використання металу. Зробіть висновок, чи важливий він для життя сучасної людини. Подивіться уважно на світлини. Майже скрізь використовується метал. Він необхідний людям в побуті, він необхідний в господарстві, промисловості, будь-які дрібнички, і все пов'язано з металом. Отже, зробимо висновок. Він дуже необхідний в житті людини. Він надзвичайно важливий. Прочитаємо текст і виконаємо завдання. Гірські породи утворюються в земній корі протягом мільйонів років. Людина видобуває корисні копалини, поступово вичерпує їхні запаси. На думку сучасних дослідників, світових запасів залізної руди може вистачити лише на 200 років. Попрацюємо з текстом як справжні мовознавці. Познач основу і закінчення виділених слів. Отже, подивилися, позначаємо корисні. Змінюємо слово корисних, корисним, закінчення і. Частина слова без закінчення – це основа. Копалини.
Копалин, копалинам, закінчення и. Основа слова. Залізної руди. Позначили закінчення, позначили основу слова. Перевіримо. Закінчення ої, основа, позначили. Руди. Закінчення, основа. Ось так позначили. Виділимо у слові залізної букву, що позначає два звуки. Пригадали? Так. Її завжди позначає два звуки. Хвилинка математики. Напишіть число 200 цифрами. Обведи цифру розряду сотень. Яку цифру ви обвели? Так, 2. Повторимо таблицю множення разом з піснею множення числа 2.
Ми множимо уже на два, мудрішими стаємо. Це значить, будь-яке число два рази додаємо. Тож 2 на 2 – 4 є, в два рази більш завжди стає. А 2 на 3 чи 3 на 2 – це 6, які дива. На 2 помножимо 4 – 8 у квартирі. А 5 на 2 чи 2 на 5 – це 10, маєш знати. А 6 на 2 чи 2 на 6 – 12 буде, подивись. А 2 на 7 чи 7 на 2 – це 14. Так! Як 8 збільшити у 2 – 16, мудра голова, помножим 2 на 9 – 18. Все про 2.
Нейробіка від Бубу. Візьмемо участь у чемпіонаті зі швидкісної лічби.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Записали відповідь. Перевіряємо.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевіримо.
Вправи для розвитку швидкого та безпомилкового мислення. Чемпіонат зі швидкісної лічби.
Перевіряємо. Отже, підведемо підсумки. Які види корисних копалин за використанням ви запам'ятали? Паливні, рудні, нерудні. Пригадайте, що таке родовище? Чому використання металу є важливим для життя сучасної людини? Якщо ви зуміли дати відповідь на всі ці запитання, ви добре попрацювали на уроці. А я прощаюся з вами до наступного уроку.